Друзі, українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Alicante, де маємо для вас цікаву квартиру. сто вісімнадцять тисяч євро за шістдесят п'ять метрів квадратних. В цій квартирі є три спальні та один санвузол. Ось так виглядає вітальня. Як ви бачите, іспанці дуже сильно готуються до перегляду потенційних покупців. У нас немає тут балкону, вони зняли просто перегородки, але в принципі зробили непогано, мені подобається таке рішення. Поруч ми маємо одразу кухню, тобто вхідна зона фактично переходить одразу до кухні. Гарнітури в порядку, вони не зовсім нові, але в принципі все добре. Плитка поставлена добре, маємо відокремлений господарчий блок і вихід у нас в патіо. Тут невелике вікно, і йдемо, подивимось на спальні. Ось так виглядає спальня, є односпальне ліжко, все, що ви бачите, все залишається. В принципі, все необхідне є, вікна тут виходять з цієї спальні в патіо також, невелика вмонтована шафа. Поруч ми маємо ще дві спальні. Ця вже спальня трішки більша, двоспальне ліжко. Так, невелика шафа, як цікаво прикрита. І вікно вже виходить в нас на нашу головну вулицю. Симпатичний теж район. В принципі, для оренди не буде проблем, тому що ця квартира здасться швидко. І навпроти теж ми маємо спальню. Односпальне ліжко, шафа, в принципі, ідентичні спальні, одна основна трішки більша і дві схожі між собою. Маємо тут ось такий під'їзд, в принципі, чистий. І ось так виглядає наш будинок зовні.